Птахівництво залишається однією з провідних галузей сільського господарства. Але одночасно з виробництвом м'яса та яєць птахофабрики є джерелом різних відходів у вигляді пташиного посліду та пір'я, а також стічних вод. Середня птахофабрика на 400 тисяч курей виробляє до 40 тисяч тонн пташиного посліду на рік. У необробленому вигляді ці відходи небезпечні для довкілля через наявність патогенних мікроорганізмів та яєць гельмінтів, а їх складування на полях законодавчо заборонено в багатьох країнах. Тому з метою утилізації пташиний послід знезаражується і тільки в знезараженому вигляді може використовуватися в подальшому, наприклад, в якості органічного добрива. Хімічне знезараження показує високу ефективність при знищенні патогенної мікрофлори, але при цьому послід забруднюється хімічними речовинами і не позбавляється неприємного запаху. Вивіз знезараженого посліду на поля призводить до того, що сильний і неприємний запах за допомогою вітру поширюється на десятки кілометрів, завдаючи великого дискомфорту місцевим жителям і робить їхнє життя нестерпним. Науково-дослідним відділом компанії GlobeCore розроблено нову технологію механічного знезараження та дезодорації пташиного посліду із застосуванням апаратів вихрового шару. Суть технології полягає в обробці розведеного водою пташиного посліду вихровим шаром феромагнітних частинок. У робочій камері апарату за допомогою індуктора створюється обертове електромагнітне поле, під дією якого по складним траєкторіям рухаються феромагнітні частинки, що утворюють вихровий шар. При цьому в робочій камері виникають різні процеси та явища, які дозволяють одночасно знезаражувати та дезодорувати пташиний послід. Зокрема, це вплив обертового електромагнітного поля на біополя патогенних мікроорганізмів, кавітація, ультразвукові коливання, високі локальні тиски, електроліз води та інші. При обробці посліду в вихровому шарі можливо введення добавок, наприклад, фосфогіпсу та доломітового борошна. Після проходження через робочу камеру апарату та сушіння отримане добриво є повністю знезараженим від патогенних мікроорганізмів без використання хімічних способів обробки та не має неприємного запаху. Застосування технології Глоубкор дає можливість використовувати добрива на основі пташиного посліду відразу ж після знезараження та дезодорації, що зменшить капіталовкладення на будівництво нових майданчиків для зберігання та компостування, підвищить екологічну безпеку та зробить життя людей, які мешкають неподалік птахофабрик та полів, більш комфортним. Крім того, добрива, отримані з використанням апаратів вихрового шару, можуть вноситися в бідний і неродючий ґрунт і разом з наступною висадкою дерев перетворювати цей ґрунт знову на багатий і родючий.
А для переробки та утилізації яких ще відходів сільського господарства апарат вихрового шару використали б ви? Залишайте свої варіанти в коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті www.globecore.com.